Понад півмільярда доларів на рік зекономив штучний інтелект у Microsoft, замінивши операторів у кол-центрах. Meta скорочує цілі відділи, I B M іде тим самим шляхом. А засновник Anthropic Даріо Амодей взагалі прогнозує, за п'ять років половина джуніорських професій може більше не існувати. Тож логічне питання, чи означає це, що штучний інтелект забере нашу роботу? Сьогодні розберемося, кого реально може замінити ШІ, які компанії в Україні і світі вже інтегрують його у свої процеси, і головне, чому для багатьох людей це не кінець, а початок нових можливостей. Ви на каналі AIN, і ми починаємо. Останні роки ми постійно чуємо гучні новини. Microsoft скоротив близько дев'яти тисяч співробітників, I B M оголосив про мінус вісім тисяч робочих місць, Meta планує звільнити п'ять відсотків команди. Усе це звучить так, ніби штучний інтелект реально забирає роботу. Але чи так це насправді? За даними консалтингової компанії Challenger Gray and Christmas, із майже двохсот вісімдесяти семи тисяч запланованих звільнень у дві тисячі двадцять п'ятому році лише сімдесят п'ять були пов'язані напряму із штучним інтелектом. сімдесят п'ять звільнень, не тисяч. Решта – економічна нестабільність, реструктуризація і скорочення витрат. Виявляється, штучний інтелект – це не головний катастрофічний винуватець, часто його просто використовують як виправдання. Понад половина керівників компаній у світі зізналися, вони шкодують про скорочення через ШІ. Тобто заміна людей машинами не завжди виявляється настільки ефективною, як здавалося спочатку. Отже, новини про масові звільнення через ШІ звучать гучно, але правда в тому, що більшість скорочень мали інші причини. Якщо на цьому моменті ви почали радіти, що все залишиться так, як є, то маю вас засмутити. Розберімося, кого саме штучний інтелект може реально замінити найближчим часом. Генеральний директор Anthropic Даріо Амодей прогнозує, штучний інтелект може ліквідувати половину всіх посад білих комірців початкового рівня протягом п'яти років. Про кого йдеться в першу чергу? Джуніор-дата-інженери, бізнес-аналітики, операційна підтримка. Їхні задачі рутинні і повторювані, саме такі найпростіше автоматизувати. За даними опитування Всесвітнього економічного форуму, серед найбільш вразливих професій – виконавчі та юридичні секретарі, бухгалтери та графічні дизайнери. Але список цим не обмежується. ШІ вже використовується для створення текстів, написання та тестування коду, обробки великих масивів даних, навіть рекрутингу. Отже, головний тренд очевидний. Першими під удар потраплять вакансії для новачків у професії та рутинні ролі. Водночас професії, які вимагають глибокої експертизи, креативності і управлінських навичок, не зникають.
Ще десять років тому Amazon тестував власний ШІ для відбору кандидатів. Система виявилась упередженою і віддавала перевагу чоловікам. Її довелося закрити. Але сьогодні алгоритми вже значно просунутіші, і вони оцінюють не стать і не зовнішність, а конкретні навички. І хоча близько вісімдесят вісім відсотків міжнародних компаній використовують ШІ у рекрутингу, остаточне рішення все одно залишається за людиною. Утім, цікаво, а що відбувається зі штучним інтелектом в Україні? Фрактал, колишня група компанії Netpeak, створила власну систему під назвою Літі. Вона аналізує інтерв'ю кандидатів за сотнею параметрів – від структури мовлення до реакції в діалозі. Результати конвертуються у відсотки відповідності вакансії. Це допомагає рекрутерам швидко зрозуміти, як мотивувати людину і чи варто рухатись далі. Laba Group використовує ШІ для підготовки текстів вакансій, створення скоркарт, тобто карт оцінювання для інтерв'ю, і навіть персоналізованих відповідей кандидатам. У планах підключити ШІ-асистента, який буде автоматично розшифровувати співбесіди і створювати профіль кандидата. Skelar автоматизувала десятки рутинних задач – від перенесення даних з LinkedIn до шаблонних повідомлень кандидатам. Це зекономило рекрутерам до тридцяти відсотків часу, який тепер можна використати на глибший аналіз і стратегію. Найбільша ай ті-компанія України EPAM інтегрувала штучний інтелект на всіх етапах найму – від генерації опису вакансій і тестових завдань до відбору кандидатів і структурованих фідбеків. Ба більше, їхня система навіть виявляє, чи кандидат сам використовував ШІ під час тестів. Що цікаво, усі українські компанії наголошують, що штучний інтелект – це не заміна рекрутерів, а інструмент для їхнього підсилення. Людина залишається тим, хто приймає фінальне рішення, але тепер має значно більше даних і часу для якісної оцінки. Водночас цікаво подумати, якщо значну частину роботи перебирає ШІ, то навіщо у відділі рекрутерів десять людей, якщо достатньо п'яти? Утім, поки працівники не безпідставно бояться скорочень, частина компаній відкривають десятки нових вакансій. Київстар Tech шукає бізнес-аналітиків і дата-інженерів, які працюють із великими мовними моделями. Skelar оголошує позиції, про які ще кілька років тому мало хто чув. ей ай Product Manager, ей ай-інженер, ей ай Video Production спеціаліст. І додають, спеціалістів із великим досвідом у цій сфері на ринку майже немає. Тому компанії готові брати навіть тих, хто тільки починає, але хоче рости в ей ай напрямку. В EPAM виокремлюють три основні групи вакансій. ем ель та ем ель Ops інженери – це ті, хто створює та впроваджує нейронні мережі. Gen ей ай-експерти інтегрують генеративний штучний інтелект у бізнес-процеси клієнтів. ей ай Native Teams – команди, які роблять штучний інтелект частиною всього циклу розробки програмного забезпечення. Тренд підтверджують і дані українських платформ з пошуку роботи.
Кількість M L вакансій активно зростає, і це одна з найдинамічніших категорій на ринку. Схоже, ринок праці не скорочується, а трансформується. Зникають старі ролі і одночасно з'являються нові. Тому ключове питання – чи готові ми до цієї трансформації? Світовий економічний форум у своєму звіті Future of Jobs за дві тисячі двадцять п'ятий рік називає найцінніші навички найближчих років. Це аналітичне і креативне мислення, адаптивність, технологічна грамотність, емпатія та вміння працювати з людьми. І тут важливий нюанс. Технологічна грамотність тепер включає навички роботи з ШІ. Тобто роботодавці очікують, що ви не лише знаєте свій фах, але й вмієте посилювати його за допомогою A I-інструментів. У Fractal кажуть, нам потрібно більше людей, які якісно співпрацюють зі штучним інтелектом, примножуючи свої результати вдвічі чи втричі. А в Laba Group додають, ШІ може забрати рутину, копірайтинг, базову аналітику, типові презентації, але він не замінить людський контекст, емпатію і здатність будувати стосунки. У деяких компаніях навчання роботі з ШІ вже стало обов'язковою частиною онбордингу. Фрактал навіть запустив безоплатний курс від початківця до експерта в ШІ, на який зареєструвалися понад сімдесят дев'ять тисяч українців. Тобто головний висновок – на ринку конкурують не просто технології, а люди, які вміють їх використовувати. І це означає, що майбутнє роботи не у втраті робочих місць, а у зміні ролей. Cool story на кінець. Закінчити це відео я хочу невеликою історією п'ятдесятирічної давнини. Наприкінці сімдесятих на ринку з'явився новий інструмент – електронні таблиці. Перша програма називалася VisiCalc. Вона займала лише двадцять сім кілобайтів і працювала на Apple два. Деякі аналітики одразу зрозуміли, ця річ змінить гру, а великі корпорації не поспішали. Знадобилося ще п'ять років, щоб Microsoft та Lotus скопіювали ідею та заповнили ринок своїми Excel та Lotus один два три. Ці кілька років стали справжнім раєм для тих, хто першим узяв новий інструмент в руки. Винахідник VisiCalc Ден Бріклін згадував: «Я встигав робити всю роботу вчасно, і колеги вважали мене генієм. Але правда в тому, що завдяки таблицям я витрачав лише годину, а решту дня просто відпочивав. Люди вважали мене вундеркіндом, хоча я просто користувався тим, чого інші не знали». Його колеги продовжували працювати по-старому, довго і виснажливо. Сьогодні ми знову на такому ж роздоріжжі, тільки тепер йдеться про великі мовні моделі L L M. Історія повторюється. Ті, хто почне їх опановувати зараз, отримають перевагу. Бо інакше ви ризикуєте стати схожими на колег Брікліна, трудитися від зорі до зорі, у той час як інші робитимуть більше за менший час. Отже, чи забере штучний інтелект нашу роботу?
Не зовсім. Так, він уже замінює рутинні і початкові ролі. Так, деякі професії зникнуть, але водночас з'являються десятки нових напрямів – від ШІ-інженерів і продуктових менеджерів до ШІ-дизайнерів та фахівців із prompt engineering. Правда в тому, що штучний інтелект не просто скорочує робочі місця, він змінює правила гри. І виграють у цій грі ті, хто навчився його використовувати. Тож головне питання не чи замінить мене ШІ, а як я можу стати ціннішим у світі, де ШІ вже є нормою. Водночас складне питання: що робити людям, які не опанують штучний інтелект, а їхню роботу уже робитиме якийсь чат джі пі ті чи Claude? Дякую, що додивилися це відео до кінця. А щоб не прощатися, гляньте ще ось це відео, де я розповідаю про історію українського інтернету. До зустрічі!